Всім доброго дня. Зараз їдемо в Полтаву. Зараз їдемо по Максима і Аліну і їдемо в чотирьох у Полтаву. На що ми їдемо, бо я навіть не знаю, як він називається.
Лесь по дерев'ян.
Да. Коротше, гулять їдемо. Ну да. Виїхали з п'ятачком. Їдемо. Зараз заїдемо, заберемо Максима
Да.
і полетіли.
Трошки погуляю по торговому центру.
Юка, да, Юка десь гуляє з хлопцями. У них своє гуляння, у нас своє гуляння. Кицька, дивись акуратно.
Конечно.
Трошки дороги.
Трошки вже букетик підів'яв у мами, треба оновити. Бо я там дивився дід. Ну, там, де Боби Оксани. На відео він сирень рвав, треба ж мені порвати. У нас ось тут он сусідська трохи сирень заглядає. Мабуть, трохи патронем. Операція вдалась, все чітко, не був замічений, все нормально. Так що оновимо квіточки, поки мама спить.
На сонечку лежить, вигрівається. Один рижий у нас в хаті. Спить, не виженеш на двір. А Юся в нас тако тільки на двірі проситься, хоче на вулицю. Кс-кс-кс, Юсь. Ух, яка баришня бархатна. Ти бархатна дівчинка, да? Де той обізян? А, ходить біля тузика.
Запускаємо сівалочку на цьому полі.
Приїхав попа з роботи.
Да, і сразу тискать кукусика.
Кукусика радостян повні. Були б труси, сказали б труси повні, ну нема трусів.
Да, ну куки вже свою зробив справу чорну.
Да. Вже й зробив, вже й тягав, перетягав все.
Да? Весь двір.
Тільки й ганяли.
А класно зустрічає кокосик.
М.
Такий прям біжить.
Боже, як красиво оці кульбоба ось на комері. Ось.
Да, та ти диви їх скільки просто в дворі.
Та я вже показую.
Дуже класно.
Так, да, жовте все.
Ми знімаємо, мама кричить на попу. То, що попа випустив Юру неодітого на двір.
Да.
Попа щас получає люлей.
Бо попа що за машину виводить і їхати його шукати, да і вести йому жалютку.
Шукать.
Да.
Він на концерті на якомусь каже.
Та мені все одно, де він. Удіватися надо.
Хорошо. Я йому написав, він зараз должен приїхати. Так що не, не сердись.
Ти думаєш, приїде?
Я думаю, ні. А то може. Пише, що ми вже їдемо. Пише, що ми вже їдемо. Так що не переживай. Що ти тут? Кабан дерун. Такий кука. М.
Стоп.
Які ж ось штучки. Петунії. Так, ідемо подивимось на огород.
Ці підросли.
І що? Кабачечок підріс. Що, два тільки, да, вилізло?
Ну, поки я не бачу десь.
Це кокос один здів.
Та дай він там просто листочок надламав, нічого страшного.
Немає, да? Більше.
Ну, я не бачу.
Два тільки вилізло. Ось кабачечок.
Та я думаю, вилізе.
Аби ще кокос не наступав на них. Так, а це тут салат, цибулька.
Кроп, петрушка.
А огірочків ще нема. Ось такі добрива. Зараз обробимо наші туї. Бо щось вони трохи жовкнуть внизу.
Ти думаєш, воно щось помагає?
А, а чого ні?
Та нічого, я ж питався. Ось вийшла красовиця прогулятися з хати. Так, тут у нас ось перед кухнею, перед вікном ростуть туї, типа.
Та не тіпа. А туї.
І папа питається їх поливати, все зробити для того, щоб вони виросли. А вони не ростуть.
Ну там місце таке. То що в нас тут теж була маленька туя, ну вона не прижилася.
У нас тут була клумба і рози пропадали.
Тут місце таке, що.
Диви, яка холодна.
А Юра ось приїде. Ну що?
Давай, папа, розкажемо, як ми в Вайкікі вчора скупилися людям, щоб понімали, теж зробимо їм рекламу.
А.
І понімали, і теж дивилися в чеки. Вчора зайшла я після роботи в Вайкікі і взяла ось попі нашому штани і шорти. Взяла розмір ікс ель. Там написано на бірки штани темно-сині, а на шортах написано шорти. Взяла я її чек взяла, на чек не подивилася, я поїхала додому. Ми поміряли, в ітогі воно на нас було велике. І вечором, як ми їхали опять в Полтаву, вирішили зайти обміняти на розмір менше. А вони нам сказали, що шорти і штани не підлягають обміну.
Да.
Типа, бо це, бо це вважається як піжамна, да, чи як?
Ну, просто як біл, білизна.
Як білизна. Ми...
І воно в чекові дійсно вибито, там написано білизна, а воно даже по спілки цих споживачів, ну, типу, проходить як товар, який не підлягає обміну. От і все. І нам і говорили з адміністратором, і на гарячу лінію я телефонував. Ніяк не вдалося нам вирішити цю.
Хоча, ну, це просто дурять людей. То були звичайні шорти, он можу даже показати.
Да.
І звичайні штани, спортивні штани.
І, і звичайні штани. Так що уважно будьте, да, в чекові, що який там товар пробивають.
Да. А я що, я спіш... Я спішила з роботи, в мене було куча торб, я той чек взяла, схватила, в сумку кинула і пішла. Даже не подивилася, що там написано.
Да.
Головне, суму порахувала, ну що, типа, правильно, і все. А те, що там пишуть, ну, тисяча гривень.
Да, воно не скільки там грошей жалко, а просто таке, а просто відношення до людей, до покупців.
Неприятно. Да, що в Вайкікі отак вони роблять.
Ну, вони себе страхують, щоб люди не міняли. Воно то понятно, що це, ну,
Ні, ну подожди, а як не під, ну це ж наше право поміняти на розмір.
ну, наше право. Ну, право тут у нас, за право ми на цьому каналі говорити не будемо, яке тут право і хто кому винен, і як воно діє, закони України. Ну, Нічого. Хай, хай буде так. Ми для себе зробили висновки, більше той магазин ходити не будемо, та і все.
Ну, да, бо все, ми- я пам'ятаю, даже Юрі скільки футболок я купляла, все вони мені кажуть, обміну не підлягає, обміну не підлягає.
Да, бо вони все його в чеках пробивають як білизна і все.
Як то? Футболка, ну Юрі я хай беру, я знаю, там на зріст береш, дитині проще взяти. На зріст воно підходить і все. І там ті футболки по триста, по чотириста гривень. Ну, все одно, все в них обміну не підлягає.
Да. Ну, оце, оце такий магазин.
Хоча ж так не должно бути. Да.
Звісно, воно нічого тут не зробиться. Ми для себе просто висновки зробили, та і все.
Так що лучше, якщо ходити в цей магазин, мірять зразу, щоб бути увереним, що міняти не прийдеться.
Да.
А брать, щоб потім обміняти. Даже вчора я шлюпанці міряла шлюпки в магазині, і вони мені кажуть, що можете взяти додому, е, сутки в них по квартирі, типа, походить, все, якщо вам не натирають, залишать.
Да.
А якщо, типа, щось побучуєте, що неудобно, натирає, можете принести, ми вам повернемо кошти, типа, без проблем. Ну, там мені зразу сказали, що можете взяти і дома походити, чи зручно, все, а потім це, ну,
Ну нічого.
різні магазини є, да.
Да. Хай буде так.
То вона як власник сам працює і торгує, він і працює на свою репутацію. А як ото торгашів понабирали, ну,
Ні, то просто мережа магазинів їм по барабану. Вони просто ще беруть гроші та і все.
ну да. Ну, я ж кажу, як власник, в нього один магазинчик свій, він там буде до робить все так, як треба. Ну, нічого.
Да. М-м, красота. Стрикозьол.
Стрикозюл, а може це стрикоза, вона.
<laughs> Та стрикозол. Щось її. Щось не туди. Щось вона не літа.
Щось у нас тут сьогодні за двіжуха в опік. Ой. <laughs> Ой.
Ой.
Ну, скільки машин. Кокос, що ти робиш? Чим ти займаєшся? Чим ти займаєшся? Смокчеш гамбургер? Да? Мама гойдається на качелі, всі зайняті.
Всі чим зайняті.
Тікай, кокот.
Кокосик допомагає мамі сапати огород.
Да, цибулю вон виривав.
<laughs> Кокос?
Тут ще й не дуже. Бачу, зараз тут. Що ми тут щось садили?
Да.
А що тут?
Ну там якийсь салат або кріп, або ще щось.
Салат? Бур'яна костюшку беру.
І що? З бусиками це витворяють.
Ми що, та ось подиви, позніми. Бусик, як мене у, укуркує. Це вже другі штани, тільки передівою.
Ну, бусик же ж на ручку хоче.
Дощ, до, дощик пройшов і кокосик мене лопками вимозує.
Угу. А ми кожен день палимо костер.
Ну, що ляпота.
Трошки вогнище. Ну так тепленько, хорошо.
Вогонь заспокоює.
Угу. Є якесь м'яско підкрутить.
Тіпа. Ти курочку розморозив?
Я вже он замаринував.
Ну, курочку.
Да?